Друзі, всім привіт! Ось така в нас погода в неділю. Захмарюється. Зараз уже вечір. Майже 9 година. Ось такі хмари в Чернівцях. Сьогодні було 31 градус плюс, а зараз вже затягнулося до вечора. Навіть блискає. Тільки що я бачу, як над містом блискало. Ось такі гарні хмари. Усі йдуть відпочивати, а хтось ще, може, чимось на господарстві займається, підготавлюється до сну. А от ми вирішили вийти на вулицю, помилуватися такою красою. Ось, ось, блискає, ось, да, ось. Ось такі кучеряві хмари. Так пливуть по небі. Сьогодні дуже день парило, спека була, а зараз затягуються хмари. Камера зафокусувала, так різко хмари пливуть. Швидко дуже хмари. Ось така природа показує. Яке все гарне. Дивіться, як пливуть хмари. Там ще світло, але вже по всьому небі затягуються хмари. Ось з одної сторони. Я хотів показати, як блискає різко хмара. Ось так. Вже навіть звивається вітер.
Зараз, напевно, буде дощ. Прогноз погоди спочатку не показував, що буде дощ, але зараз я бачу, все міняється. Вітер звівається. І блискає. Ще не гримить. Ось вітер. З цієї сторони просто хмари затягуються. А над нами ось такі хмари кучеряві. Ось, да. Ось дивіться, яка краса природи. Все, йдемо, тікаємо, ховаємося. Зараз буде вітер. За пару хвилин все звіялося. Ось. За пару хвилин вітер почав дути, і хмари різко аж такі. Все кругом рухається, а природа. Ось, дивіться, як блискає, дивіться. Просто миттю вітер звіявся. Ось. Такий, як ураган. Все йде. Зараз. Усім бажаю миру і охорони Божої. А ми йдемо ховатися від дощу.